Щоб е, общественность знала про национальное движение крымских татар в ті важкі часи, що ми там сопротивлялись тоталітарному режиму. Це дуже важко. Тим більше, що є багато стереотипів про кримських татар. Оце стереотипи дуже нашкодили Україні. Якщо б не було тих стереотипів, мабуть, я б не сказав, що на сто відсотків Росія не захватила бы Крим, но було б дуже важко для них.
Люди такі, як Мустафа, які дійсно все своє життя присвятили боротьбі, вони не можуть дивитися на це романтизовано. Ви знаєте, як ми зараз все одно дивимось на якісь фільми, де згадується Україна, війна, але все трошки так розочками, трояндами, все так красиво прикрашено. Але насправді ми та з вами знаємо точно, що це все ем, про біль, втрату і, і так далі. Ви знаєте, мені здається, що нам так потрібно кіно, як жодній країні е, світу. Чому? Тому що кіно, вона, по-перше, може підіймати історичні постаті. Нам потрібно дуже кіно про Лесю Українку, Шевченко, все, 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 про наших композиторів, Скорик, Лятошинський, Станкович. Нам потрібні ці герої, тому що е, байопики – це насправді е, потужніша зброя.